Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ілона, і на цьому каналі я знімаю відео про книги, про свій лайфстайл, про подорожі та й, в принципі, про все своє життя. Якщо ви любите дивитись такий лайфстайл контент, обов'язково підписуйтесь, ставте пальці вгору і дивіться всі мої попередні відео. Ну а по назві цього відео ви вже можете зрозуміти, про що воно буде. Нарешті мені дійшли руки зняти книжкову розпаковку. Я приїхала в Україну і вже зовсім скоро буду вертатись назад в Варшаву, так як я зараз проживаю в Варшаві. І в Україну я приїжджаю не часто, і завжди, коли я приїжджаю, я накуповую дуже багато книг, ходжу по книгарнях, взагалі вайбую від наших книгарень, і це дуже-дуже класно. Ось такий дуже незвичний фон ззаді мене. Для тих, хто дивиться мене постійно, знають, що я завжди знімаю на своєму фоні в Варшаві, але, як бачите, я в Україні зробила теж такий куточок, щоб коли я приїжджаю, я могла для вас знімати багато відео. Ну і давайте, напевно, розпочнемо з нашої книжкової розпаковки, з книжкових покупок. Назбиралось в мене їх дуже-дуже багато. У мене дуже-дуже багато нових книг, які я замовляла ще в Варшаві, вони прийшли сюди. Також багато книг накупила в фізичних книгарнях. І зараз я цим всім хочу з вами поділитися. Якщо чесно, я навіть не знаю, з чого розпочати і в якій послідовності показувати вам книги, тому що я вже сама заплутала, що і де я купляла і коли що приходило. Але давайте просто почнемо, напевно, з того, що стоїть в мене тут на землі. І перший пакетик – це від книгарні ка ес де. Я вже буду по факту вам показувати і згадувати, що і коли я купила. Давайте, якщо чесно, я сама вже не пам'ятаю дуже багато книг, які я купила, які я замовляла, тому для мене це буде щось таке новеньке і вперше, як для вас, тому що я купляла і одразу відкладала, щоб нічого не брати, не забути за якісь книги і вже все показати вам в розпаковці, тому для мене це також буде сюрпризом. І перша книжечка – це «Кохання Twisted». Я маю цю книжечку в англійському виданні ще без такого блискучого втиснення. Я починала читати цю книгу, можливо, два роки тому, прочитала буквально тридцять сторінок, мені не сподобалось англійською. Але, знаєте, вона вийшла українською, і я чомусь вирішила дати шанс цій серії, і мені багато хто говорив, що саме перша книга жахлива, а всі наступні дуже-дуже круті. Тому я надіюсь, мені так само вона сподобається, або хоча б я її зможу осилити прочитати, бо я дуже хочу прочитати другу частину. Ось так вона виглядає без супер обкладинки. Тут такий красивезний кольоровий зріз. В загальному останнім часом Віват почали видавати таку красу, і майже кожна їхня книга – це моя бажанка. І тут розділи я тільки що лиш помітила, що починаються Ось тут, наприклад, фотоапарат, і ще бачила ноутбук, де він дівся. І ось. А ні, це знову фотоапарат, <laughs> чекайте. Я знову загубила ноутбук. Ось, знайшла. Прикольно. Я не знаю, скільки тут взагалі сторінок. Ще тут такий форзац дуже красивий. Тут чотириста сорок дві сторінки, насправді це трішки багато, як на ромком, але я надіюсь, все буде класно, мені він сподобається. Ну і я не могла пройти повз такого красивого оформлення. В цій торбинці всього лиш дві книги, і друга книга, мені здається, це видавництво ер ем, бо такий формат. Так, це, як воно називається? Розгніваний Бог. З цією серією, з цією авторкою в мене дуже такі приємні і неприємні водночас відносини, тому що я починала читати «І де був той розум». Мені не сподобалось, я закинула. Потім буквально десь через рік я повернулась, мені дуже сподобалось. Друга частина, я не пам'ятаю, як називається, «Розбитий лицар», мені теж дуже-дуже сильно сподобалось. Хоча це дуже щось таке крінжове, але мені було класно це читати. І це, знаєте, про підлітків, якісь такі драми, і щось таке прикольне і водночас складне. І мені сподобалось, тому що я чула дуже багато поганих відгуків на ці книги, на цю авторку. І я пам'ятаю, як я дочитала «Розбитого лицаря», я прям дуже сильно хотіла наступну частину, я вже дивилась англійською, але мені взагалі вони не сподобались англійською. І нарешті вона вийшла. Звісно, я прочитала анотацію, я не пам'ятаю цих персонажів. От мені трішки не подобається те, що я читаю, знаєте, з такою відстанню, бо я забуваю, але я надіюся, в процесі я втягнуся і згадаю, хто це є. Насправді, я навіть трішки забула сюжет і ім'я персонажів з минулих книг. Я пам'ятаю, що там є Дарка і все. <laughs> Тому я надіюся, ближчим часом. Ну, поки, якщо чесно, на цю книгу в мене немає настрою, але я надіюся, що він в мене скорим часом з'явиться і я якнайшвидше її прочитаю. Клас, я обожнюю книжки ер ем, поки вона в мене буде стояти в плівочці, тому що я здираю плівку, якщо ця книжка в плівці, тільки тоді, коли починаю вже читати. Бо в мене є деякі книги, які стоять вже по два роки. А так вони якось, не знаю, мені якось так комфортніше. Наступний пакетик, який я беру, це від книгарні Є. Я знаю, що це за книга. Я її вже навіть встигла прочитати, і вона мені дуже сильно сподобалась. Я хочу на днях написати, ну навіть сьогодні постаратись написати відгук на цю книгу і виставити в Інстаграм. Я думаю, коли ви дивитесь це відео, мій відгук на цю книгу вже є в Інстаграмі. Ну і, звісно, я хочу зняти Окремий відгук, можливо, в Тіктоці і на Ютуб я буду знімати, скоріш за все, прочитане за зиму, я обов'язково поділюсь своїми враженнями на цю книгу, а зараз я вам просто покажу цю новинку. Це також книжечка від видавництва ер ем, яку я купила у Львові. Хто не бачив влог зі Львова, я їхала у Львів, і там була на події Only Books, знімала, як я ходжу по книгарнях, тому обов'язково переходіть і дивіться. І там я придбала ось цю книгу. Я вже її прочитала. Що я можу сказати? Класна книжка. Поки наразі все. Більше з вами емоціями своїми не поділюся і, в принципі, відгуки. Просто покажу, яка вона красива. Мені дуже-дуже подобається це оформлення, насправді. Воно таке одночас простеньке, але таке яскраве і одразу кидається в очі. І ось така ще одна новиночка, яку я вже встигла прочитати. Якщо чесно, я навіть не рахувала в загальному, скільки я купила книг, замовила. Я думаю, я ще декілька докуплю до кінця цієї подорожі, але я буквально вже буду їхати, можливо, за днів п'ять. І я не знала, чи я встигну зняти це відео, тому якщо докуплю якісь новинки, я або окремо підзнімлю, вам покажу. А якщо не зняла, це значить або я не купила, або я просто <laughs> не дозняла і все. Але я стараюся зараз вже нічого не купляти, бо вже так багато книг. Я, чесно, не очікувала, що їх вийде так багато, і в кінці відео я їх всіх перерахую і скажу точну кількість, скільки книг я придбала. Давайте, напевно, перейдемо до цієї коробочки, яка стоїть в мене на задньому фоні. Я її вже відкривала в своєму тіктоці. Не знаю, можливо, хтось бачив, можливо, ні. Бо тому що перед поїздкою у Львів я вирішила її відкрити, тому що я хотіла придбати деякі книги. Я просто забула, що було в цій коробці. Я не хотіла придбати однакове, тому я відкрила. Але зараз я для вас відкрию ще раз і покажу. Сама перша книжечка – це «Випробування нареченої». Вона така маленька, тут буквально до трьохсот сторінок, а ні, трішки більше, триста тридцять чотири сторінки. І мені чомусь дуже тянеться прочитати цю книгу, не знаю чому, хоча я буквально вчора почула поганий відгук на неї, але це мене не зупиняє, я дуже хочу її прочитати. І зараз в мене якийсь такий насправді романтичний настрій, буквально за два дні, я не пам'ятаю, яке сьогодні число, весна, і в мене зараз щось таке на душі, знаєте, романтичне, весняне, сонячне, і мені здається, ця книжка може підійти. Це, якщо я не помиляюсь, також новиночка від видавництва «Віват», яка вийшла от-от нещодавно. Ще одна книжка, яку полюбив весь TikTok, YouTube, іноземний, український, це «І зійде крига». Я її також ще не розпаковувала. Вона така грубенька, я чомусь боюсь її брати читати. Я дуже-дуже вже хочу почати її читати, але оці об'єми цієї книги мене зупиняють. Тут теж такий красивий зріз кольоровий. О, вона така Мило, така красива, вона мені дуже-дуже-дуже сильно подобається. Я надіюсь, я все ж таки ближчим часом її візьму прочитати і не буду її дуже довго відкладати через її об'єм. Якщо ви читали цю книжку, обов'язково напишіть в коментарях, якщо вона вам сподобалась, щоб я якнайшвидше її прочитала. Наступна книжка – це фентезі, на яке я чула буквально три хороших відгука і все. Про цю книгу дуже мало говорять, але мені здається, це має бути щось дуже круте. Це «Чаклунство шипів», також видавництво «Віват». Ось це втиснення мені не дуже подобається, бо воно в мене вже трішечки злізло, хоча я навіть ще не брала читати цю книжку. Якщо чесно, я навіть не знаю, про що анотація. Тут п'ятсот десять сторінок, в нас тут є також карта. Сама обкладинка мені чимось нагадує Тшіт, і я знаю, що багатьом це не сподобалось, але в принципі мені дуже подобається ця обкладинка. І там вже вийшла чи друга частина, чи якийсь типу приквел, бо я виставила розпаковку в Тіктоці, мені хтось написав, що це не одиночна книга, але я чесно не знаю, можливо, хтось знає, напишіть точно в коментарях. Я вам зачитаю перше єдине речення, воно дуже коротеньке. Усі чаклуни злі. І мені здається, тут буде щось про чаклунство, якусь магію, ну і в принципі це і так зрозуміло. Не знаю, я також надіюсь, я її ближчим часом прочитаю. Я про всі книги, свої новинки кажу, що я ближчим часом прочитаю, потім вони мене по два-три роки стоять. Це нормально, це окей. <laughs> Наступний пакетик, який я беру, це також пакетик від книгарні Є. Зараз в книгарні Є з'явилася така бонусна система, наскільки я зрозуміла, якась книгарня є лояльність. Я не хочу нічого говорити, бо я не впевнена, як точно це в них працює, але у мене вже є дев'яносто гривень на бонусах. Я купила дві книги буквально, і ці бонуси, ці гроші можна поміняти, там докупити книжку, обміняти. Я не знаю, як це точно працює, але це дуже круто, що в них це з'явилося. І наскільки мені сказали, то є три місяці, щоб обміняти ці гроші. І тут ще одна книжечка видавництва «Віват». Не питайте, чомусь в самому «Віваті» я книжки не купляю, хоча я там завжди ходжу. А от в інших книгарнях я завжди купую. Це також фентезі, мороз. Я не знаю, я прочитала анотацію і прочитала буквально першу сторінку, такий яскравий форзац. Тут щось про фейрі, це дуже-дуже красиво виглядає. Я вже не пам'ятаю, що там було, але мене зацікавила оця перша сторінка, цей пролог. Я буквально цю сторінку прочитала і все, далі я не читала. Я така думаю, ну ладно, візьму, вона типу така невеличка, тут триста Так, щоб не проспойлерити, триста тридцять дві сторіночки, тут також це таке срібне втиснення, і вроді би воно не стирається. Та й в загальному, я не знаю, я люблю якісь такі красиві книжечки, вона дуже-дуже красива також, мені дуже подобається. Будемо читати, будемо дізнаватися, про що ця книга і чи вона мені сподобається. І ще в книгарні є, я купила стікери. Хто не знає, а, і закладинку, добре. Хто не знає, я дуже сильно люблю заповнювати планери, писати якісь плани, клеїти стікери, і мені дуже подобаються ось ці стікери, які продаються в книгарні є. Ось такі рожевенькі і такі голубенькі. Десь три роки тому я купила в книгарні є також такі стікери, приклеїла десь через рік на свій ноутбук ці стікери, і вони вже в мене тримаються десь два роки, і мені це дуже подобається. Та й, в принципі, вони такі милі. І крім книгарні є, я не бачила, де ще продаються такі стікери. Мені здається, треба загуглити в інтернеті, можливо, там ще більший вибір цих стікерів. І ще у книгарні є дуже багато класних і милих закладинок. Я, звісно, не могла пройти повз. Я взяла одну ось таку з котиками і не тільки, просто з тваринками, з якоюсь їдою. Це дуже красиво, я надіюсь, там не засвічує. М, мені вона дуже-дуже подобається, коштувала вона буквально вісімнадцять гривень. Я завжди набираю закладинок, але коли я читаю, у мене в книжці стоїть буквально якийсь папір, чек, все що завгодно, крім красивих закладинок. Ну і зараз я свою маму підсадила на активне читання, і вона читає зі мною мої книжки, які я їй раджу, і я вирішила їй купити також закладинку. Ну, вона сказала, що їй ця закладинка дуже сподобалась, я просто взяла її і купила. Тут пише «Зупинись завтра на роботу», тому що моя мама може читати до п'ятої ранку, і вона дійсно не може зупинитися. І вона навіть якби, наскільки б вона спати не хотіла, вона не зупиниться і дочитає книгу. І вона сказала, що ця закладинка буде їй нагадувати те, що треба трішки робити перерви все ж таки і переставати читати вночі. Цю книгу я купила саму найпершу, як тільки приїхала в Україну і зайшла в ка ес де. Це також книжечка від ер ем. Усі мої рани. Я дуже-дуже часто бачила цю книгу в іноземному буктоці, в польських книгарнях та не тільки, в всіх книгарнях, де я заходила за кордоном. Я її часто бачила. Я читала анотацію, бачила відгуки. Я знаю, що це має бути щось таке болюче, що розіб'є мені серце, але я б хотіла почитати цю книгу, бо я дуже-дуже багато бачила різних відгуків на неї. Давайте я вже нарешті візьму цей пакетик з книгарні Сенс, бо в мене завжди враження таке, що воно зараз впаде. Це я придбала вчора. Ми вчора з мамою пішли в книгарню Сенс, яка відкрилась в Івано-Франківську, і я купила Одну книжечку, зараз я вам покажу яку. Це книга «Зайчик» в ось такому рожевому оформленні від видавництва «Жорж». Я дуже хотіла в чорному, але чомусь саме чорні йдуть без плівки, а рожеві йдуть в плівці. Мені це не дуже сподобалось, тому що чорні вже були всі, знаєте, такі покоцані, там дуже сильно залишались сліди різні. І я вирішила все ж таки взяти рожеву, бо на ній, мені здається, не так сильно буде видно. Я поки не розпаковую її. Я бачила в Тіктоці багато різних відгуків і відео там, де вони говорять, що зріз дуже сильно перебивається чорним таким, і я надіюсь, в мене такого не буде.
Це буквально я провела пальцями і все. Вона вже вся чорна. Боже, це ужас. Це просто ужас. Як мені її читати, вибачте, будь ласочка, що це таке? Ай, ну як, як так?
Клас. Нормально взагалі. Супер. Якраз. Клас. Оце не читається.
І знаєте, от в мене зараз дуже сильно бажання взяти читати цю книгу. Я закінчила «Привіт, незнайомка». І зараз мене тягне саме до цієї книги. Я надіюся, сьогодні ввечері я за неї візьмусь, тому що зараз я за сорок хвилин маю виходити до стоматолога, і я стараюся якнайшвидше дозняти це відео, показати вам все. Ой, ну не знаю, вона дуже-дуже красива, така неонова. Мені дуже-дуже це подобається. І в сенсі я купила ще дві закладинки, зараз я вам покажу, яких. Я хотіла щось таке, знаєте, на пам'ять купити. І я бачила в Тіктоці, що в сенсі б'ють печатки, і я чомусь забула про це попросити, але я зрозуміла, що мені би прийшлось розпаковувати мою книжечку, я не дуже хотіла, тому, можливо, якось іншим разом. Перша закладинка – це мерч, наскільки я зрозуміла, саме сенсу. Тут пише: вибачте, я закохуюсь лише в книжкових персонажів. Вона ось така рожевенька, тут пише сенс, ззаді вона просто біла. Мені здається, вона якраз підійде до моєї рожевої книжечки або до якихось таких милих романтичних історій. І ще одна закладинка, тут пише «Хороший вечір», і така вона теж дуже мила. Тут дівчинка сидить, читає, точніше дівчатка. Мені це дуже-дуже-дуже сподобалося. Я не знаю, я люблю красиві закладинки, просто я їх завжди гублю і забуваю ставити в свою книжечку, але надіюся, я буду їх обов'язково використовувати. Ну і, звісно, в сенсі дала їхню газету, яку я вам хочу показати. Це так, це так мило, я не знаю, ми з мамою сиділи, її розглядали. Це щось таке, я навіть не знаю, унікальне, щось дуже-дуже класне.
Тут є навіть гороскоп, <laughs> щоб ви собі розуміли. Я зараз сяду і почитаю. Тут ще пише забавки на десерт і розмальовка сенсів. Ну, дуже-дуже класно. Це газетка за лютий, наскільки я зрозуміла, десь тут писало. Це випуск дев'ятий, місяць книгодарування. Ну, це дуже-дуже мило, мені це дуже сподобалось. Ну і останній наш пакетик, точніше шопер з ка ес де. Він найважчий і тут найбільше книг. Я не знаю, скільки точно тут книг, я зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут вісім книг. Давайте, я навіть не знаю, з якої розпочати, яку вам показати. Він такий важкенький. Давайте я буду витягувати і просто вам показувати. Перша книга – це новинка лютого, якщо я не помиляюсь, це «Смертоносні тварини». Моя мама вже встигла прочитати цю книгу, і вона сказала, що їй вона сподобалася, що ця книга тримає інтригу, вона, в принципі, вона сказала, що вона здогадалася, хто і що там зробив. Я не знаю, що. Я єдине знаю, що тут буде тринадцятирічна дівчинка, і вона має незвичне захоплення, її ваблять трупи тварин. Це щось дуже-дуже цікаве. Тому я надіюсь, я також її якнайшвидше прочитаю. Я люблю такі книжечки, такий жанр книг, мені дуже цікаво, моторошно таке читати. Наступні дві книги – це одна і та сама авторка, це Кара Хантер, «Неймовірна лють» і «Уся правда». Вони такі важкенькі. Це четверта і п'ята частина з серії. Я прочитала перші дві. Я дуже довго відкладала читання цих книг, і в мене є третя частина, вона в Варшаві. Я не знаю, чому я відкладала, мені здавалося, що мені може трішки не сподобатись, я боялась, але я прочитала першу частину, одразу взялася за другу, мені дуже-дуже сильно подобається ця серія наразі, вона мені чимось навіть трішки нагадує Тес Геррітсен, а я її дуже сильно люблю. Книги читаються легко, захопливо і тримають в напрузі до останньої сторінки. Тобто я говорю зараз про перші дві частини. Я хотіла після другої одразу взятися за третю, але я закінчила другу частину в Україні, а третю в Варшаві, я не мала змоги. Вот, тепер я маю четверту і п'яту, і тепер обов'язково буду купляти наступні частини, якщо вони будуть, бо я знаю, що мені подобається стиль авторки, мені подобається те, як вона пише, як вона це все закручує, мені подобається дуже оформлення. Я вже розповідала в якомусь із своїх читацьких влогів. Тут все ведеться в такому класному стилі, тут різні шрифти, тут ведеться від сторони детективів та також сторони Твіттеру, там де люди обговорюють про вбивства. Ця якась дуже велика, бо в минулих там по триста п'ятдесят сторінок, якщо я не помиляюсь, а ця якась така важкенька, тут майже п'ятсот сторінок. Це буде, надіюся, дуже цікаво. Я надіюсь, я найскоріше прочитаю третю частину і візьмуся за ось ці дві. Ще дві книжечки, які я чекала. Так, акуратненько.
Перша книжечка – це «Вимикач». Я також нещодавно дочитала другу частину про Кая. І я попросила маму, щоб вона побігла в книгарню і одразу купила наступну частину продовження. Вона така велика. Скільки тут сторінок? Тут майже сімсот сторінок. Ого, чи навіть більше, тут більше, ніж сімсот сторінок. Тут сімсот сорок шість сторінок. Я не знаю, як я це маю читати, бо тому що я не дуже люблю Деймона, але я знаю, що всі плачуть над цією книгою. Я знаю, що в нього має бути якесь складне дитинство, в нього там мама своїми приколами. Але поки я не готова читати цю книжку, мені вистачило Деймона в другій частині, і коли в мене буде настрій, я надіюсь, я до неї візьмусь. Вона дуже важка. Це третя частина. А ще забула сказати, що ці дві книги мама придбала на розпродажі цьому гаражному від видавництва ка ес де. Вони коштували щось по двісті гривень, так, вони коштують триста тридцять з клубною ціною триста, я дуже-дуже рада. І я ще вам покажу книжки, які придбались на цьому гаражному розпродажі, але це буде зараз трішки пізніше. Ну і таке маленьке доповнення «Конклав», вона прям дуже мацюпусінька. От цю я прочитала. Я люблю такі невеличкі книжки. Знаєте, коли читаєш багато таких маленьких книжок, потім в кінці місяця багато прочитаного, і я якось так себе класно <laughs> почуваю, незважаючи на те, що тут сто сторінок в цій книжці. Так, чекайте, бо я собі трошки вже спойлерю. Ну, якраз поки я прочитаю «Вимикача» і дійду до «Конклава», то вже вийде частина про Віла, якраз буде супер. Ну і останні три книги в цьому пакетику і в цьому відео. Це книги Агати Крісті, які я попросила, щоб мама купила на якраз цьому гаражному розпродажі. Вона йшла в ка ес де, фотографувала мені, я вибирала. З Агатою Крісті в мене дуже такі трішки натягнуті стосунки. У мене є три книги від Агати, які я прочитала, дві, які я ще не прочитала, ну і ці три новинки, які я також ще не прочитала. Це «Оголошено вбивство», потім «Випробовування невинуватістю» і «Перст провидіння». Ой, точніше, провидіння. Вот. Я не знаю, ці книжечки коштували по сто гривень, взяла я, так, вирішила три на пробу, бо там ще була чорна вся колекція по сто гривень, ну і були ще деякі кольорові також на знижці, але які вже в мене були. Я вирішила не набирати всі, бо мені може не сподобатись. І в загальному я Агату Крісті читаю, знаєте, так раз на півроку, десь мені захочеться чогось такого, то я беру і читаю. Тому я вирішила не набирати дуже багато, вони такі мініатюрні, класні. В принципі, мені подобається, як пише Агата, мені подобається цей формат. Бистро читається, але інколи мені трішечки нудно, і якщо я хочу читати Агату, то це має бути відповідний настрій. Ой, божечки, ой, тихенько. І ось така величезна, так, як мені їх обернути акуратненько. Ой.
І ось така, ой, величезна гора книг в мене вийшла. Знаєте, я купляла там по одній, по дві книжечці, і просто подивіться, як багато їх назбиралося. Я не знаю. Я завжди обіцяю собі, що я буду читати ті, які в мене вже є, а потім купувати нові. Але, як бачите, це не стається. І нічого, я завжди собі говорю, що колекціонування книг і читання – це моїх два різних хобі. Якщо ви читали якусь із цих книг, обов'язково діліться в коментарях. Я дуже хочу про це почитати. Пишіть, як вам це відео, чи воно сподобалось, чи ні. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. І я надіюся, вам дійсно сподобалось це відео, воно було цікаве. І я буду з вами прощатися. Всіх цьомою, всім па-па!